Після перемоги в нас дійсно дуже великі плани.
Чому Нікополь знаходиться під таким прицілом?
Нема таких військових частин або об'єктів, які розташовані були в місті Нікополі.
Як виглядає середньостатистична доба або, умовно, тиждень місцевого мешканця в Нікополі?
Місто працює, нікопольці живуть життям в час війни, народжуються дітки.
Ви співпрацюєте з антикорупційною ініціативою Є С і ви активно реалізовуєте взяті на себе зобов'язання.
Ми, незважаючи ні на стан Нікополя, ми працюємо і продовжуємо співпрацювати.
Вітаю вас на каналі LRHub. В межах спецпроекту «Міста доброчесності» ми спілкуємося з мерами українських міст, а саме Миколаєва, Маріуполя, Чернівців, Житомира, Червонограду та Нікополя. І сьогодні ми поговоримо з паном Олександром Саюком, міським головою Нікополя. Пане Олександре, доброго дня.
Так, доброго дня.
Давайте одразу перейдемо до конкретних питань, оскільки а, в реаліях а, управління вами містом і в тих реаліях, яке місто в принципі перебуває, я розумію, що а, є змога лише на конкретну розмову з конкретними відповідями. А, почнемо з двадцять четвертого лютого, напевно, періоду на, на, на момент напередодні а, ваших особистих відчуттів і відчуттів мешканців і загалом розуміння, що повномасштабне вторгнення а. можливе, і б. що Нікополь може бути прифронтовим містом. Це було реально усвідомити, уявити?
Ну, напередодні двадцять четвертого лютого в мене немає такої інформації, що хтось чекав напад, повномасштабний напад на Україну і що місто Нікополь буде в такому положенні, в якому воно зараз є. Місто жило своїм життям, і люди працювали, підприємства працювали, і ми виконували свої функції.
Яким а, загалом був первинний план дій, от, умовно, з ночі двадцять четвертого, яким е, перші дії, які ви вчиняли, були, якими були там станом на перший тиждень, другий ключові активності?
Ну, саме головне – це було спілкування саме з нікопольцями, тому що були е, і панічні настрої, і розгубленість, і нерозуміння ситуації. Тому з перших же часів е, початку повномасштабного вторгнення в нас були розгорнуті штаби по е, цілодобовому спілкуванню саме з мешканцями міста. Мій телефон у всіх є, і я був на зв'язку саме для того, щоб нікопольці розуміли, що влада є і нічого такого не сталося, що перестала існувати там Україна або ще щось. Тому ми працювали е, без вихідних цілодобово і, е, скажімо так, оці перші дні ми ну, заспокоїли мешканців, і поки вони не звиклись з сьогоденням, яке наступило. Ну, а потім вже ми працювали саме в стані війни, війни, ми всі свої програми розвитку ми закрили. Ми розуміли, що бюджет, скажімо так, в воєнні часи може не виконуватись, і акумулювали всі свободні кошти для резерву, щоб місто могло працювати і в нас була можливість виплачувати і заробітні плати, і обслуговувати місто, виконувати свої функції.
Ми ще детальніше з вами поговоримо в наступному блоці про бізнес, про співпрацю з бізнесом. Але щоб на завершення цього блоку, одне з, одне з кількох питань, яке я хочу ще задати, це те, яким був піковий момент напруження, в який це період часу було, тому що рух військ був, зрозуміло було, що території окуповані вже дуже близько, де була така пікова, піковий момент навантаження, і потім вже якось стало звичніше з тим, що лінія зіткнення так близько.
Декілька було пікових навантажень. Це перше двадцять четверте лютого і декілька днів потім, коли був обстріл саме атомної станції, це початок березня.
Mm-hmm.
Ну і коли почалися саме обстріли міста Нікополя. Це отакі були пікові у нас.
Зрозуміло. На території міста немає ні військових частин, ні військових об'єктів суттєвого розміру умовно. І водночас були випадки, коли окупанти випускали більше ніж ста снарядів за день. Чому Нікополь знаходиться під таким прицілом? Чи це пов'язано лише з географічним розташуванням, чи це лише звична для, на жаль, окупанта терористична діяльність?
Ну, я не можу на це дати відповідь, я не розумію, і як вони підходять до цього. Це, скоріш за все, в них потрібно запитувати, але, ну, такого розуміння не було. Ну, ви правильно кажете, в нас нема таких військових частин або об'єктів, які розташовані були в місті Нікополя. Не знаю, як вам відповісти на це.
Зрозуміло, дякую. На завершення цього блоку таке звичайне питання. Як виглядає середньостатистична доба або умовно тиждень місцевого мешканця в Нікополі? Якими труднощами стикається середньостатистичний мешканець, якими виклики, взагалі яка ситуація з населенням в місті?
Ну, спочатку і повномасштабного вторгнення, і спочатку обстрілів саме міста, десь біля сорока відсотків нікопольців вони виїхали, але шістдесят-п'ятдесят п'ять відсотків вони залишаються і вони живуть саме в місті, працюють і е, пристосовуються до сьогодення і життя саме в місті, яке під обстрілами. Ну, саме таке болюче, коли ти йдеш зранку на роботу, ти не знаєш, повернешся ти додому чи ні. Тому що не можна е, своєчасно попередити про артобстріл або прильот дрона. Ну, на жаль, отаке в нас сьогодення. Але місто працює, нікопольці живуть життям в час війни, народжуються дітки. Да, так і живемо.
Переходячи до наступного блоку, який стосується бізнесу, інфраструктури, станом на кінець двадцять третього в місті зруйновано більше п'яти тисяч будівель. Як це впливає на економічне життя? Так, ви згадували про податки, про податкову базу, ви говорили про те, що населення менше суттєво в місті, промисловість, економіка, як виживає, як, чи може сплачувати податки, чи спроможний місцевий бюджет станом на сьогодні з такою складною ситуацією?
Тут відповідь дуже велика і це займе багато часу, тому що ви, да, запитали такі. Ну, я скажу так, е, да, дійсно, в нас більше п'яти тисяч, а на зараз сьогодні в нас п'ять тисяч триста двадцять сім пошкоджених різних будівель, будинків, споруд і тому подібне. З перших днів обстрілів ми не сидимо і не чекаємо, що хтось нам прийде і щось допоможе. За кошти місцевого бюджету ми зразу ж ліквідовуємо наслідки обстрілів і відновлюємо житлові будинки, відновлюємо комунальні заклади і інше. Тому для того, щоб і надалі люди могли проживати, а в місті могла йти, могло йти життя так, як воно повинно бути. Тому, якщо в нас є десь прильоти, ми їх ліквідовуємо. Є такі будівлі, які потребують великих коштів вкладання, ми їх консервуємо до закінчення активних бойових дій і надалі вже будемо розробляти проєкти і відновлювати або за рахунок фондів, допомог, або за власні кошти, то вже будемо, да, бачити. По промисловості десь процентів п'ятдесят великої промисловості дійсно в нас зупинено, але м- Люди все рівно отримують заробітну плату, може меншу, але вони її отримують. На тих підприємствах, які залишились і працюють, вони получають повну заробітну плату. Приватні підприємства теж працюють закрито десь біля тридцяти-сорока відсотків, але інші працюють, люди теж отримують заробітну плату. А, ну, всі налоги, які там стосуються оренди землі або оренди комунального майна, вони скасовані активними бойовими діями, і це е, державне, державна політика. Е, тому бюджет міста дійсно замалий, і ми за ці кошти перше, що повинні зробити, це забезпечити саме незахищені захищені статті бюджету. Це заробітні плати, енергоносії. Ні о якому розвитку міста речі немає. За закладені кошти на усунення наслідків обстрілів, відновлення. Сподіваємося, їх вистачить. Якщо не вистачить, є, скажімо так, домовлені з обласною військовою адміністрацією. Вони, якщо будуть такі кричущі проблеми з бюджетом міста, вони будуть допомагати. Але на зараз ми бачимо, що ми повинні з цим малим бюджетом, але, але повинні, ну, справитись і дійти до кінця цього року.
Окей, а безпосередньо з державного бюджету ви отримуєте певні субвенції, допомогу?
Е, є, частково є субвенції по, ну, заміщенню там виплат, оренди землі і тому подібне, але ж вони не перекривають сто відсотків недоотриманих коштів бюджету. Тобто це в якоїсь частини. Так, це було в двадцять третьому році і поки що є на двадцять четвертий рік як, ну, на папері, але ми чекаємо, що вони будуть. Але я кажу, вони не перекривають сто відсотків того, що втратив бюджет в зв'язку з пільгами стосовно активних бойових дій.
Зрозуміло. Ви згадували про Запорізьку АЕС, яка є найбільшою в Європі і шостою в світі атомну електростанцією. Енергодар від вас знаходиться, ну, буквально рукою подати. А, Ви згадали про кризу на початку березня, коли йшов обстріл АЕС і коли бойові дії точились навколо. Чи залишається активною ця загроза, як мешканці і загалом прилеглі райони оцінюють, розцінюють це, чи це створює додаткове навантаження на психологічне населення і на владу, так, місцеву, з точки зору комунікації? І чи вважаєте ви, що існує, ви особисто, що існує якась загроза така перманентна?
Ні, ну, звісно, загроза існує, тому що місто Нікополь знаходиться в зоні активних бойових дій. Кожного дня йдуть обстріли, і я не можу казати за сторону Енергодару, я, ну, немає в мене там, йдуть там обстріли або не йдуть обстріли, але ж є війна і є бойові дії, які можуть, ну, нашкодити любому, мабуть, об'єкту. Тому, ну, ми вважаємо, що, мабуть, загроза є, і дійсно це викликає занепокоєність.
Першу частину цієї розмови ми приділили саме викликам проблем, які є в місті, і тим не менш ви ем, продовжите залишатися містом доброчесності, ви співпрацюєте з антикорупційною ініціативою Є С і ви активно реалізовуєте взяті на себе зобов'язання, тобто з точки зору ем, покращення нормативних процесів, процедур, ем, працюєте з якістю закупівель, ем, працюєте над загалом підвищенням рівня доброчесності, прозорості, підзвітності. Як вам це вдається і як змінилася ця робота до двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого?
Дивіться, в нас е, до двадцять четвертого та після двадцять четвертого року, ну, в цьому напрямку майже нічого не змінилося. Ми як працювали, е, так і працюємо, розширюємо, скажімо так, нашу співпрацю, і ми дуже вдячні за те, що саме місто Нікополь одне з міст доброчесності, яке було обрано. Ми вже, е, ну, скажімо так, декілька позицій ми виконали. Ну, от, план доброчесності ми вже виконали. Проведення аудиту водоканалу ми теж виконали завдяки співпраці з Deloitte. На зараз ми йдемо по їх рекомендаціям і усуваємо те, що вони нам, ну, надали які заперечення. Займаємося розробкою електронної приймальні, вона на стадії завершення. Розвиток геопорталу, розроблено нову підсистему відновлення та розбудова Нікопольської міської територіальної громади. Тому ми, незважаючи ні на стан Нікополя, саме в активних бойових діях, ми працюємо і продовжуємо співпрацювати І надалі будемо так робити.
Ну, я окремо вам дякую за такі зусилля, які прикладаються в такі складні часи до саме тих пріоритетів, які перед нами є, нашого майбутнього, нашого, я певно, європейської інтеграції. Та тут важливо, щоб ми всі поборолися і в тому напрямку теж. І на завершення нашої розмови я б хотів задати вам таке питання більш візійного характеру, яке стосується вашого особистого бачення Нікополя після перемоги, після завершення бойових дій, і саме в контексті відновлення. Що для вас тут відновлення? Відновлення – це лише відбудова існуючих будівель, можливо, створення нових, <clears throat> нової інфраструктури, чи, можливо, взагалі переосмислення ролі міста в регіоні, в краї?
Ну, ну я скажу так, що після перемоги в нас дійсно дуже великі плани, але все буде, ну, все буде залежати від фінансування. Що стосується саме розвитку міста, ну, це не тільки відбудова, це не тільки будівництво чогось нового або реконструкція старого, це подальша робота в плані прозорості, і чим прозоре буде робота наших комунальних підприємств в бюджетної, в бюджетної сфері, в закупівлях, тим, тим, ну, я вважаю, буде більше коштів для реалізації наших планів. Ну і співпраця дійсно з фондами, з, ну, розраховуємо на підтримку різних фінансових структур на відбудову міста Нікополя, тому що бюджет саме міста Нікополя і в довоєнні часи не давав, ну, скажімо так, сто відсотків розуміння розвитку міста. Да? На жаль, бюджет е, був замалий для того, щоб щось будувати нове і реконструювати капітально, підходити до цього. Тому будемо розраховувати на допомогу, самі будемо працювати, як можна більше коштів е, ну, направляти саме на розвиток міста.
Дякую вам, пане Олександре, за розмову, за таке відверте, чітке спілкування щодо викликів, які є в вашому, нашому сьогоденні. І бажаю нам разом з вами перемоги і такого майбутнього, як ми бачимо для наших міст і для нашої країни.
Добре, дякую вам.